Тату, що ти робиш?
Я читаю газету.
Ти видаєш якийсь дивний звук.
Я насвистую.
О,
Свистіти весело. Спробуй.
але я не знаю як.
Це легко. Просто стули губи і дмухай. Спробуй зробити менше кільце.
<laughs>
<laughs> Отак. Виходить гарна мелодія.
О, у мене якийсь неправильний рот.
Нормальний у тебе рот. Просто потренуйся.
Це неможливо.
Не можна за одну мить навчитися чогось важливого, як от кататися на велосипеді чи грати на піаніно. Я не один рік учився ворушити вухами.
Ого! <laughs>
Мама свинка на кухні пече печиво.
Що ти робиш, Пепо?
Я вчуся свистіти.
А, ясно.
Мамо, а ти вмієш?
Не знаю, ніколи не пробувала.
Для цього треба тренуватися.
О, так.
Мама вміє свистіти.
Ти вмієш свистіти, бо ти стара, мамо.
Дякую, Пепо.
Джордж у дитячій грається іграшковою ракетою.
Джордж, я вчуся свистіти. Для цього треба робити круглу дірочку ротом і дмухати. Не хвилюйся, Джордж. Це майже так само неможливо, як і ворушити вухами.
Джордж вміє ворушити вухами.
Свистіти важче.
Джордж свистить.
Ой.
Що таке, Пепо?
Я не вмію свистіти, а всі інші вміють.
Не переживай, я печу печиво. Ти не хочеш облизати ложку?
Ні, дякую, мамо. Краще подзвони овечці Сьюзі.
Добре, Пепо.
Вітаю, свинко.
Привіт, овечко. Чи можна Пепі поговорити зі Сьюзі?
Привіт, Сьюзі.
Привіт, Пепо. Що ти робиш?
Я вчуся свистіти, але у мене поки що не виходить.
Мабуть, це складно.
Це неможливо. А ти вмієш свистіти, Сьюзі?
Ні.
О, добре. Тобто шкода, що ти не вмієш, але добре, бо я теж не вмію.
А як це робиться взагалі?
Просто стули губи і дмухай.
Отак?
Алло, Пепо.
Печиво готове.
Добре, печиво.
Воно гаряче, на нього треба дмухати.
О, о, фу, фу.
Не хочеш печива, Пепо?
Ні, дякую, мамо. Я краще піду на двір і побуду собі на самоті.
Виходить свистіти.
Це все марно, тату. Я ніколи не навчуся свистіти, ніколи.
А ти тренувалася?
Весь час, але нічого не виходить.
То відпочинь трохи, Пепо. На, візьми, з'їж печива. Воно гаряче, подмухай.
Ой, що це було?
Звук начебто був схожий на свист.
Яка гарна мелодія.
<laughs>
Пепа навчилася свистіти.
Я свищу.